Усім привіт! Я Ярік.
А я Антон, і ви на каналі GymBeam.
Вітаміни – це, певно, найпопулярніша група харчових добавок, про яку говорять всі. Незалежно від того, ведете ви активний спосіб життя чи ні, всім нам потрібні вітаміни.
Тож у сьогоднішньому відео ми розберемось, за що відповідає кожен вітамін в нашому організмі, визначимо рекомендовані дози кожного вітаміну та дізнаємось, звідки ми можемо отримувати їх.
Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема вам цікава.
А ми розпочинаємо. І почнемо ми з основного. Що ж таке вітаміни? Сама назва походить від латинського слова «віта», що означає життя. Тож вітамін – це речовини, яких наш організм потребує для нормального функціонування, нормального життя, але не може виробляти самостійно.
Вони впливають на процеси росту, регенерації, травлення, отримання енергії зі споживчих поживних речовин, а також на нервову систему, імунітет та інші важливі процеси.
Простіше кажучи, ми не можемо без них обійтися. Вітаміни можна розділити на дві групи, в залежності від того, вони розчиняються у воді чи у жирі. До жиророзчинних вітамінів належить вітамін А, Д і К. До водорозчинних вітамінів відносяться вітамін С та вітаміни групи В.
Зазвичай нам потрібно не так вже й багато вітамінів – від кількох мікрограмів до кількох десятків міліграмів. Якщо ж приймати їх у надмірній кількості, наш організм може потрапити в стан гіпервітамінозу. І навпаки, стан, коли ми маємо дефіцит вітамінів, називається гіповітамінозом, а у крайніх випадках може призвести до авітамінозу.
Це вже клінічний дефіцит одного або декількох вітамінів, який має фізичні прояви та відповідну симптоматику. Тож дуже важливо підтримувати свій рівень вітамінів у нормі за рахунок харчування або добавок.
Однак, що є нормою? Неможливо назвати якусь загальну норму певного вітаміну, адже на потребу в споживанні вітамінів впливають, наприклад, стать, вік, прийом ліків, калорійність раціону, стрес, рівень активності, вагітність і цикл, генетика, захворювання тощо.
Однак у цьому відео ми будемо спиратися на рекомендації Європейського агентства з безпеки харчових продуктів. І почнемо ми з вітаміну А. Під цією назвою ховається група речовин, зокрема ретинол, ретиналь, ретиноєва кислота, дегідроретинол. Вітамін А важливий перш за все для вашого зору. Крім того, він допомагає підтримувати здоров'я шкіри та зміцнює імунну систему.
Якщо ви хочете збільшити споживання вітаміну А, намагайтесь їсти багато червоних і помаранчевих овочів. Це допоможе вам поповнити запаси бета-каротину, який є провітаміном, тобто з нього утворюється вітамін А.
Його також можна знайти в печінці та інших субпродуктах – рибі, вершковому маслі, сирі, моркві та гарбузі.
Нестача вітаміну А може проявитися у вигляді нічної, або її ще називають курячої сліпоти, або сухості шкіри.
Рекомендована добова норма цього вітаміну шістсот п'ятдесят мікрограмів для жінок і сімсот п'ятдесят мікрограмів для чоловіків.
Наступний у списку вітамін Д, який ще називають вітаміном сонця, адже сонячні промені запускають його виробництво в організмі. Тому якщо ви використовуєте сонцезахисний крем, живете в дуже забрудненому районі чи дуже рідко буваєте на вулиці, це може привести до його дефіциту.
Ми можемо приймати вітамін Д у двох типах. Перший з них – рослинна форма Д два, яка важче засвоїться організмом. Краще обирайте вітамін Д три, який переважно має тваринне походження.
Вітамін Д допоможе нам підтримати імунітет, щоб ми не стали легкою мішенню для вірусів і бактерій. Він також сприяє кращому засвоєнню кальцію і підтримує здоров'я зубів, кісток і м'язів.
Нестача вітаміну Д може спричинити рахіт, деформацію кісток, затримку росту і м'якість зубів у дітей, а також низьку щільність кісток або карієс у дорослих.
Ми можемо отримати його регулярно перебуваючи на сонці. Однак вживання грибів, скумбрії, сардин, тунця або риб'ячого жиру також допоможе поповнити його запаси, особливо в осінньо-зимовий період, коли в наших широтах сонячні дні бувають нечасто.
Рекомендована добова норма цього вітаміну п'ятнадцять мікрограмів. Далі поговоримо про вітамін Е. До складу цього вітаміну входить загалом вісім різних сполук, які відомі як антиоксиданти. Вони допомагають захистити клітини від окислювального стресу та вільних радикалів.
Вітамін Е був навіть однією з перших двох антиоксидантних сполук, які почали продавати у вигляді харчових добавок. Другою такою сполукою був вітамін С, про який ми поговоримо пізніше у цьому ролику.
Вітамін Е міститься переважно в зелених листових овочах, горіхах і насінні, оливках, авокадо та рослинних оліях.
Його дефіцит може проявлятися у вигляді м'язової слабкості або акне. Рекомендована добова норма одинадцять міліграмів для жінок та тринадцять міліграмів для чоловіків.
Наступний вітамін К. Він має кілька форм. Перша з них філохінон або вітамін К один, який в основному міститься в листових овочах.
Друга називається менахіон або вітамін К два, який має переважно бактеріальне походження. Він виробляється, наприклад, кишковими бактеріями, але його також можна знайти у ферментованих продуктах, таких як квашена капуста.
Вітамін К – це важлива поживна речовина для згортання крові, але він також підтримує здоров'я кісток.
Його популярними джерелами є брокколі, петрушка, брюссельська капуста, квасоля, яловичина та свинина.
Рекомендована добова норма цього вітаміну сімдесят мікрограм.
Далі у нас велика група вітамінів групи Б. Розпочнемо ми з вітаміну Б один або тіаміну.
Одиниця в назві цього вітаміну не випадкова, це перший виділений вітамін.
Наш організм використовує його для створення енергії А Т Ф, яку ми використовуємо для повсякденної діяльності.
Дефіцит вітаміну Б один може проявлятись слабкістю в кінцівках Печінням у ногах, втратою апетиту і проблемами з травленням.
Якщо ж у вас виникає авітаміноз, він характеризується, наприклад, великою втомою, проблемами з серцево-судинною системою і травною системою.
Насіння соняшнику, гриби, квасоля, сочевиця, шпинат, горох, тунець і цільні зерна є чудовими джерелами цього вітаміну, тож обов'язково включайте їх у свій раціон.
Добова рекомендована норма споживання вітаміну бе один при раціоні на дві тисячі калорій становить близько нуль вісімдесят чотири міліграм.
Далі йде вітамін бе два або рибофлавін. Він разом з іншими вітамінами групи Б допомагає організму виробляти еритроцити та підтримувати інші клітинні функції.
Особливо свідомими щодо прийому цього вітаміну потрібно бути веганом, адже він міститься переважно у тваринних джерелах, тому його дефіцит більш характерний для людей, які дотримуються рослинної дієти.
Дефіцит може проявлятись, наприклад, потрісканими куточками рота і губ, втомою, запаленням шкіри і слизових оболонок або випадінням волосся.
Хорошими джерелами вітаміну бе два є дріжджі, печінка, молоко, йогурт, яйця, м'ясо риби та бобові.
Рекомендована добова доза один і шість міліграм.
А як щодо вітаміну бе три, також відомого як ніацин?
Він необхідний для кожної клітини організму, адже перетворюється на метаболічно активну форму, яка потрібна більш ніж чотирьохстам ферментам в організмі.
Вітамін бе три підтримує нервову систему, психіку і допомагає зменшити втому. Тому він особливо важливий для людей, які хочуть відчути себе повними енергії.
Він також може допомогти вам, якщо ви маєте проблемну шкіру. Дефіцит цього вітаміну може проявлятись з дерматитом або проблемами з травленням.
Рекомендована добова норма при раціоні у дві тисячі калорій становить тринадцять і чотири міліграм. Наступний вітамін бе п'ять або пантотенова кислота. Він міститься майже в кожному продукті харчування.
Цей вітамін допомагає зменшити втому, а також сприяє розумовій діяльності. Він необхідний студентам, спортсменам і топ-менеджерам, які хочуть працювати з максимальною віддачею.
А от його дефіцит може проявитися поколюванням у ногах, випадінням волосся та нервовими розладами.
Яловича печінка, нежирне м'ясо, куряча грудка, тунець, яйця, брокколі та сочевиця – чудові джерела цього вітаміну.
Рекомендована добова норма п'ять міліграм.
Вітамін бе шість, також відомий як піридоксин.
Він важливий для організму, оскільки бере участь у розщіпленні глікогену. Наш організм буде використовувати його як джерело енергії, і тоді ми зможемо досягти кращих спортивних результатів.
Він також важливий для метаболізму білків, жирів і вуглеводів.
А ще цей вітамін допомагає нам підтримувати нормальний рівень гормонів та імунітет. І, звісно ж, він важливий для функціонування нервової системи та психологічного благополуччя.
Його дефіцит може проявлятись анемією, безсонням, нервозністю і дратівливістю.
Вітамін бе шість можна знайти в пісному м'ясі, яйцях, бобових, Субпродуктах, коричневому рисі або зелених листових овочах.
Добова рекомендована кількість один і шість міліграм для жінок і один і сім міліграм для чоловіків.
Вітамін бе сім або біотин користується найбільшою популярністю, особливо серед жінок, оскільки може безпосередньо впливати на їхній зовнішній вигляд.
Він впливає на якість волосся, що порадує тих з вас, хто має проблеми випадіння або схильність до ламкості. Він також може допомогти вам зміцнити нігті.
Дефіцит цього вітаміну може проявитися ламкістю нігтів, випадінням волосся або запалення шкіри. Популярними джерелами вітаміну бе сім є яловичина печінка, нирки, дріжджі, яєчний жовток, зелені листові овочі, горіхи, цільнозерновий хліб, авокадо і малина.
Рекомендована добова норма сорок мікрограм. Наступний вітамін бе дев'ять. Він найчастіше зустрічається у вигляді фолієвої кислоти, його синтетичної форми або ж фолатів, які можна зустріти в природних джерелах.
Його найчастіше використовують жінки під час вагітності. Це пов'язано з тим, що він бере участь у розвитку плоду та зародкових тканин. Крім того, він може знизити ризик розвитку вродження дефектів у плода.
Вітамін також допомагає зменшити втому і не тільки під час вагітності.
Рекомендована добова норма цього вітаміну триста тридцять мікрограм.
І останній з групи Б вітамін бе дванадцять. Для цього вітаміну характерне накопичення в печінці.
Щодня ми можемо накопичувати його в дві тисячі разів більше, ніж нам потрібно. Таким чином, його дефіцит стане очевидним лише через декілька років.
Як і багато інших вітамінів групи Б, бе дванадцять підтримує імунітет, психічний стан і роботу нервової системи.
Дефіцит проявляється неврологічними проблемами, запаленнями у роті, анемією або втомою. Його можна знайти в печінці тварин, лососі, тунці, яйцях, молочних продуктах.
Добова рекомендована норма чотири мікрограми.
Ну і зовсім останній на сьогодні, але певно найвідоміший вітамін – це вітамін С або аскорбінова кислота.
Мабуть, кожному з нас радили збільшити споживання вітаміну С під час хвороби. Це тому, що саме цей вітамін найчастіше асоціюється з підтримкою імунітету.
Крім того, він також впливає на засвоєння колагену. Це опосередковано впливає на здоров'я наших суглобів та опорно-рухомого апарату.
Але чи знали ви, що перець містить більше цього вітаміну, ніж лимон? Тому якщо ви хочете мати достатню кількість цього вітаміну в організмі, зосередьтесь на вживанні різноманітних фруктів і овочів.
Якщо таких продуктів недостатньо, ви можете відчути симптом його дефіциту, такі як синці, набряки, сухість волосся та шкіри або випадіння волосся.
Добова рекомендована норма вітаміну С дев'яносто п'ять міліграм для жінок і сто десять міліграм для чоловіків.
Ну і найголовніше, як забезпечити собі достатню кількість вітамінів. Найпростіший спосіб – це мати різноманітні та повноцінне меню і не уникати жодної групи продуктів. Однак також можна використовувати добавки, які найчастіше бувають у формі таблеток, Капсул, шипучих таблеток або желейок.
Зараз також можна зустріти й інші форми вітамінів, як от різні олії та спреї, а в деяких випадках лікар може також призначити введення вітамінів внутрішньовенно.
Головне – регулярно перевіряти рівень вітамінів у вашому організмі, щоб організм не, не увійшов у стан гіпер- або гіповітамінозу.
Сподіваємось, тепер ви краще розбираєтесь у відмінностях та функціях різних вітамінів.
Напишіть у коментарях, які з них є серед ваших обов'язкових добавок.
А з вами були Ярік та Антон.
Підписуйтесь, ставте лайки, побачимося у нових відео.